На Дніпропетровщині розгорнули пункти незламності, у яких завжди, попри тривалі відключення електрики, є світло, вода та тепло. Намети біля частин ДСНС встановили рятувальники. Усі бажаючі можуть перебувати там, доки в їх домівках немає світла через ворожі удари по енергосистемі країни. В одному із таких пунктів побувала моя колега, журналістка Анна Музика.
Хорошо, у меня целый ящик свечей, у меня там красиво теперь, как в 18 веке, я ужинаю как барин, но без телефона грустно.
Понад 2 доби без світла не позбавили його почуття гумору. Богдан жартома розповідає, як розрядилися всі гаджети, але електрика так і не повернулася до його оселі. Тоді хлопець пригадав повідомлення у новинному каналі про відкриття у Дніпрі пунктів незламності.
Я прочитал, потом через часов 12 я нашел их адреса, понял, что их всего 9 штук на весь город, поматерился на Альбертовича. И я понял, как это будет выглядеть, ну, нормально. <laughs> Я пришел сюда, максимально подготовился, взял с собой все. Сейчас заряжу, мне хватит еще на пару дней.
Підзарядитися прийшла і пані Тетяна, яка також не один день провела у темряві. Жіночці таки довелося дослухатися до поради сина і знайти рятівний намет неподалік від свого дому.
У меня все электро, газа нет. Поэтому ни нагреть, <laughs> ни зарядить ничего не могу. Пока. Надеюсь, что скоро появится.
У пункті незламності можна зігрітися, випити чаю, підзарядити телефон та відпочити, доки електрики лагодять пошкоджену ворогом енергосистему. Також тут є стабільний Wi-Fi. Працюють намети цілодобово.
Відкрили ми в 23-го, людей не було взагалі. А вчора було, ну, великий наплив, я б сказала, чоловік 40, ну, можливо, навіть і більше. Ми просто не рахуємо. Ну, люди приходять, уходять, інші приходять, з дітьми дуже багато. Більше заряджають телефони або пристрої. У нас був, коли в середу одна дівчина прийшла, <laughs> це була перша дівчина, яка прийшла, вона прийшла зарядити чи Айкос, чи Гло. Ну, <laughs> ось, так що нерви здають у людей.
Такі пункти незламності відкрилися по всій області. Адреси тих, які вже працюють, ви бачите на екрані. Анна Музика, Андрій Миронюк. Новини D1.